Добрий день всім учасникам виставки ProBeauty Expo. Мене звати Вікторія Вахрів. Я практикуючий подолог. Працюю в селищі міського типу Донець Харківської області і запрошую всіх до себе на процедури, якщо ви маєте проблему зі стопою, з нігтями стопи і проблеми з руками. Ваша шкіра і ваші нігті будуть здорові, і все це завдяки Plasma Skin. Використовую плазму при багатьох процедурах. Зараз в подології дуже багато проблем з грибком нігтів, шкіри. У людей виникають різні дерматити, і плазма в цьому дуже мені допомагає. Моя улюблена насадка – плазмовий душ. Я її можу додавати всюди і використовую при певних проблематиках. Вона дуже гарно працює з оніхолізисом, коли у людини пошкоджене нігтьове ложе і порушені колагенові зв'язки з нігтьовою пластиною. Вона дуже гарно допомагає оновити ці зв'язочки і зробити нігтьову пластину досить здоровою і швидко восстановитися. А насадку я застосовую з такими проблемами в подології, як грибкове пораження нігтьової пластини, шкіри, міжпальцеві пораження шкіри, мікози, мікроточечний кератоліз, дерматити стопи. Сублімацію я застосовую при гіпергідрозі шкіри стопи, а також якщо людина має такі проблеми, як бородавки. Ну, тут я вже консультуюсь з лікарем.